Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Мене звати Павло Легенчук. І, як завжди, на початку нашого випуску ми дякуємо Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Дякуємо вам величезне і хочемо, щоб всі українці, ми величний народ, всі робили все, щоб наблизити перемогу. Ну і, як завжди, Кармаркет в суботу, сьогодні 14 січня. Вітаємо всіх з всіма святами, які тільки можуть бути. Ну і почнемо з статистики. І статистика у нас буде з початку року. Отже, за 14 днів було продано 18 автомобілів, 84 автомобілі нових заїхало на Кармаркет. І зараз на майданчику, в даному нашому майданчику в місті Житомирі, знаходиться 172 автівки. Ну і, друзі, всім нагадаю, що у нас є переможець, як і обіцяли, що п'ятниці ми будемо в прямому ефірі обирати переможця, який виграв 10 літрів пального. Для цього вам потрібно під цим відео написати будь-який коментар, поставити палець догори, і обов'язково наступної п'ятниці ми оберемо наступного переможця. Переможця нік, аккаунт Юрій Гайченя. Юрій, якщо ви нас зараз побачите, обов'язково подивіться попереднє відео. Ми вам написали, що потрібно зробити для того, щоб отримати своїх 10 літрів пального. Ну і нагадаю всім, що у нас є CarMarket Online. Якщо ви не маєте можливості поставити свою автівку на майданчик, ви маєте можливість її поставити у нас на CarMarket Online. Чат-бот Telegram є ось тут знизу, обов'язково в описі. Ви маєте подивитися, які зробити потрібно кроки, щоб ваше авто побачило тисячу перспективних людей, які бажають купити авто. Ну а зараз розпочинаємо. У нас є ось цей довгий ряд і є ще один трошечки коротший ряд, але у нас є ще два автобудиночки, які ми сьогодні покажемо, яка на них ціна. І розпочинаємо з цього красунчика. Да? Ну, Коля, з тебе чи з мене? <laughs> З красунчика. Це у нас Opel. Для мене то вперше я бачу Opel Karl. 17 рік, 41 тисяча пробігу, це однолітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 9200. Якщо буде якась додаткова інформація про авто, то обов'язково я вам буду про це авто щось говорити. Ну, а зараз у нас Тюран. Так, це двохлітровий дизель, автомат, 14 рік авто, 148 тисяч пробігу, 12, я так розумію, 12 888 або 12 рівно. Ну, не зрозуміло, я думаю, 888. В будь-якому разі номер телефону ви побачили, телефонуйте. Ця автівка заїхала у нас сьогодні на ринок CarMarket, тому можна телефонувати і дізнаватися більш детально про це авто. Далі у нас Dacia Logan MCV, 11 рік, 170 тисяч вже набігала, 1,6 бензин, механіка. Це сімимісне авто, має передній привід, ціна 6,5 тисяч американських доларів. Якась інформація про цю автівку є. Зараз я дошкребусь до неї. Так, авто з Нідерландів, має два ключі, один комплект гуми, не фарбована.
На черзі у нас Шкода А7. Октавія 7, 14 рік, 277 тисяч пробігла, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 15,5 тисяч. Авто у нас з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, косметика переднього правого крила. Ось того, ось того. Так. Привіт, Grand Scenic. Grand Scenic у нас 12-го року, 209 тисяч пробігу, це 1,5 дизель, автомат, ціна 9400. Це сімимісне авто. Додаткової інформації про неї немає. Так, далі. Nissan Altima. Авто 18-го року, 130 тисяч пробігу. Це 2,5 бензин, автомат, ціна 13 500. Думаю, це Америка. А, є якась інформація. Зараз ми щось трошечки більше про це авто почуємо. Так, США. Ну, щоб щось кардинально, то не почуємо. США, один ключ, один комплект гуми. О, заміна двох деталей. Думаю, що за звук? Ви то не чуєте, бо мікрофон. Щось так загуло, побачив людина на мотоциклі, ось так 14 січня їздить, коли сніг і ожеледиться. Далі Nissan Note, 7 рік, 197 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 5250. Немає додаткової інформації про цей Note. Далі, далі ти туди в колі біжиш, ти з тієї сторони бігаєш, я не можу щось з тобою розминутися. Так, Volkswagen. Що це у нас, до речі? Це Джета? Не видно. А, це Джета, да? Все-таки Джета. Бо я не бачу на листочку, що там написано, бо листочок зігнувся. Але прочитаємо. Авто 5-го року, 211 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 5250. Сьогодні ряд сценіків. Але це Кліо. Так, Renault Clio. Восьмий рік, 206 тисяч пробігу, це 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 5 тисяч американських доларів. Чому сказав ряд сценіків? Тому що там ще у нас чекає сценік, он де мені світить фарочками, ось там от, до нього дійдемо. Так, далі Volkswagen Caddy. Пасажирі, 12 рік, 261 тисячу набігав, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 400. О, є якась інформація, що про цей кадік нам написав власник. Власник написав, що авто з Німеччини має два ключі, один комплект гуми і все.
Далі Фабія від Шкоди. П'ятий рік, 194 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4300 ціна, авто з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми. Після ТО ГРМ масла, заднє крило і пороги фарбовані, я так зрозумів. Так, далі. Далі Mercedes-Benz B150. Авто у нас 5-го року, 193 тисячі пробігу. 1,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 5700. Так, має два ключі, один комплект гуми. Проведено, я так розумію, ТО у нас 1500 кілометрів назад. Світлий салон ми бачимо в цій автівочці. Так, далі. Автівочки я вже починаю говорити як... <laughs> Не буду говорити хто. Так, Renault Megane, ось такого яскравого синього кольору. П'ятого року, 185 тисяч пробігу. Це у нас 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4750. Авто приїхало з Швейцарії, має один ключ, один комплект гуми, не фарбований хетчбек. Цей от. Так, далі. Ford Focus. П'ятий рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4800. Десь я такий бачив. Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, не фарбована. Коля посміхається, бо в нього ідентичний, тільки червоного кольору. Так, далі. Volkswagen Jetta. Jetta ж? Jetta. Так, який рік я не бачу? Здається, 16-й? 16-й, 97 тисяч пробігу, це 1,4 бензин, автомат, ціна 10 800. Якщо 10 800, то, скоріш всього, 16-й. Так, переходимо до Renault Megane, другого Мегана. Чи це третій у нас? Не видно. 10-й рік, 230 пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 6700. Це вже третій Меган. Так. Голландія, два ключі, один комплект гуми. Да. Третій. Так, поїхали до... Щось я собі підніс тут говорю, <laughs> ходжу. Шкода Октавія 5, 7 рік, 235 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6600. Цього універсальчика.
Kia Soul, 15 рік, 104 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 12 500. Я думаю, цей Soul ми показували минулого випуску, він, напевно, стояв там, якщо це він. А можливо, це інший. Я не пам'ятаю, які там характеристики. Додаткової інформації у нас я ніякої не бачу. Хто це тут такий в сніжку стоїть? Хто це? Ланос? Хто це? Ланос! 11 рік, 161 тисяча пробігу. Це 1,5 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 2800. Дивіться, який красунчик, Nissan Pathfinder. 15 рік, 134 тисячі набігав. Це 3,5 бензин, автомат, 7-місне авто, передній привід. Я думаю, повнопривідний, передній. 14 499. Авто було пригнано з США, має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Лако, фарби, покриття, написано відновлено. Так, переходимо далі.
Це
Ніякої інформації нема про це авто, ми знімемо, але я власник, да? Хто власник? Ви?
на місці.
Можна вас да, попросити війти, бо звук авто нам завадить розказати про вашу автівку. Ні, відходи до мене, розкажіть, скільки ціна, що за автівка, як, тому що зараз на YouTube всі люди побачать, скажуть, вау, яка ціна, і приїдуть і куплять.
Дві перші тисячі рік. Раз.
2001 рік,
160 пробіга, два. З Германії три.
з Німеччини пригнано, скільки ключів має?
Два ключа має.
Ага. Об'єм 1,6 MPI.
1,6 МПІ чи МПА, як там правильно казати.
MPI, да.
Да.
Все, показали вам гарного продажу. Думаю, що сьогодні будете викликати таксі. Да? А машинка знайде нового власника. Ну і будемо закінчувати цей ряд. Ось у нас є Кашкай 11 року, 217 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, 10 500. Передній привід, до речі, у цієї автівки. Що з додаткової інформації у нас є? Є те, що авто пригнано з Франції, має два ключі, як нове лакофарбове покриття, має сервісну книжку. Обслуговане авто є. Є папери підтвердження. <laughs> Тому що за слово? Папери є, які підтверджують все, що написано і сказано вище. Ну що ж, покажемо вам ще один ряд. Він, до речі, сьогодні заповнився, тому що було декілька автівок. Ну і покажемо вам ось цього красення.
Коля, заходь з іншої сторони до нього. Головне, щоб він не почав оживати <laughs> і не встав як трансформер. Отже, DAF. Якого він року? 15-го? 15-го. 771 тисячу обкатку пройшов. Набігав. Це 10,8 дизель, автомат. Два місця має, задній привід, ціна 34 700. Такі, да, ноздрі у нього. Ух. Так, і Clubman. Ось цей Clubman Lunar 475 2. 2, можливо, це місця, але нам пише, що це 3 місця. Має ця автівка, Коля її зараз буде оббігати. Я скажу, що це авто, не авто, а автопричеп. Цей будиночок на колесах у нас 2000 року, має 3 місця і ціна на нього 6990. Більше нічого про нього не скажу. Clubman, я думаю, від Лумар. Тому Лунар. А, Лунар, від Лунар. Від Лунар гугліть і дивіться. Далі у нас будиночок ще один, Хобі Elegance 96-го року, чотирьохмісне. Має 4 місця, 5990 ціна. І ось ми бачимо, в 2014 році він десь був, скоріше всього, в Австрії чи Німеччині. І я думаю, що люди, якісь чемпіони світу на мотоциклах проживали в цьому будиночку. Ну, я так думаю, що чемпіони світу. Так, ну що, будемо закінчувати цим рядом. Це у нас Volkswagen Golf 6, 12 рік, 237 тисяч, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 8800. Авто було пригнано з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, без підкрасів, рекомендація купити. Дай боженька здоров'я цій людині, яка пише таким почерком. Це Саня 1000, до речі. Це Саня авто. Ви вже знаєте, хто це такий. Всі якісні автівки він приганяє. Так, Chevrolet Aveo, 8 рік, 133 тисячі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4500. Там всі касети, все так в кремовому кольорі, все з коричневим. Так, офіційно придбане авто в Україні, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, є косметичні підкраси, але авто не бите. Привіт, Меган. Третій Меган у нас 1,5 дизель. Чуємо, як працює, це дизельочок. Автомат, до речі, авто 12-го року, 161 тисячу вже набігав, ціна 8200.
Hyundai i30 в універсалі, 11 рік. 201 тисяча на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6400. Hyundai, Hyundai. Так, Німеччина, два ключі, два комплекта гуми, літо, зима, в рідній фарбі. Ось так. Дивіться, як біленьке авто виглядає суперово, да? Серед білого снігу біле авто. Так, ну що, привіт, Grand Scenic від Renault. Авто 9 року, 234 тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 8200. Дуже гарні сценіки в такому кольорі, вони просто якісь божественні, чоколатові. Німеччина авто приїхало, має один ключ, один комплект гуми, сервісна книжка в наявності, до речі, без підкрасів, максимальна комплектація. Я тільки хотів сказати, ви подивіться на ці... А, воно відкрите? Зачинено. На ці сидіння там шкіра, біле кермо, кремове кермо, все там так гарнесенько, все придбано. Ну, сценік достойний. Далі. Це у нас C-Max. Так. Ford C-Max, 1,6 дизель, механіка, 11 рік, 210 на одометрі, 7,5 хоче власник, номер телефону власника, ви побачили, телефонуйте, більш детальну інформацію побачите, почуєте. Привіт, Citroenчик. Так, авто 9-го року, це 1,6 дизель механіка, 268 тисяч пробігу, ціна 6300. До речі, покажемо його зсередини. Ми бачимо під колір автомобіля у нас салон. Все тут чистенько, все гарненько у цього Берлінго. На черзі Seat Altea XL 14 року, 161 тисяча пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 8500. З додаткової інформації можемо сказати, що з Іспанії авто, два ключі, два комплекта гуми, є косметичні підкраси. Коль, залітай, дивіться цю красну бестію. Рено Меган 7-го року, 178 тисяч пробігу. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 5350. Це ж другий, да, Меган у нас, Коль? Ти такий експерт, як і я. Я думаю, що другий.
Так, тільки другі Мегани мали такі кольори, яскраво синій, яскраво червоний. Citroen C4, 13 рік, 181 тисяча пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 7500. Ой, тут написано багато, так що будемо слухати. Куплена в салоні, тобто офіційно придбано, два ключі, один комплект гуми, ну, офіційно придбано в Україні. Так, сервісне обслуговування є. Так, лакофарбове покриття, ліва сторона водія, царапини, без чогось там. Так, далі. Один власник, сервіс. Так, 2-3 місяці тому. Тюнінг. Щось там за останні 5 років написано, <laughs> що не знаю. Тонування. Щось там сигналізація. А, тонування, сигналізація. Тобто написано переваги, що є в цьому авто. О, привіт, манюнчик. Я не знаю, як правильно чи то читається, але це електроавтомобіль Mitsubishi i-MiEV. 16 рік, 57 тисяч пробігу. Об'єм 16 кВт, це на 4 місця авто, передній привід, 9500 ціна. Пригнана з Норвегії. Так прикольно, що я підходжу ось так вообще. Ми вчора ж дивились, да, цю автівочку з Колею. Мені дуже сподобалось, як відкривається цей капот. Думали, там багажник, а ні, там всі рідини можна додати. Отже, Норвегія, три ключі, комплект гуми один, є сервісна книжка без підкрасів. І досить мені сподобалося, що він, здається, маленький, а насправді четверо там сідає абсолютно спокійно. За рахунок того, що він не низенький, цей Mitsubishi, він високий, я спокійно ззаді сижу, у мене десь стільки місця зверху до даху цього авто. І в досить такому гарному стані ця автівка. І Саня каже, що дуже прикольно їде. Так, ух, привіт! BMW X5. 13 рік, 164 тисячі пробігу. Це трьохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, 17 900. Ну, що я буду тут говорити? Це X-Drive. Всередині все якісно, компактно, суперово, все дорого. Тому що це X5. США, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Що ще може бути? Ну і з електроавтомобілів, то, чесно, зовні раніше дивився, що за авто, що за авто, а насправді я дуже його полюбив. Це просто стоп автівок, які мають такі розміри. Це BMW i3, 16 рік, 75 тисяч пробігу, 33 кВт.
22 500 хоче власник за це авто. Ну, дійсно, поїздив я вже на всіх майже електроавтомобілів такого класу. І хочу сказати, що i3 для мене особисто в фаворитах. Що стосується салону, що стосується самої їзди, що стосується на дотики, як всі матеріали. Тобто i3 в фавориті. Так, Норвегія, два ключі, два комплекта гуми. Після сервісу без втручань з приводу лакофарбових покриття. Так, ще дві автівочки залишилось. Автівочки знов, де я взяв ось це? Де я, Коля, взяв ось ця автівочка, машиночка? Так, Шкода Рапід, подивився просто блогерів якихось. 14 рік, 220 тисяч пробігу, 1,2 бензин, є ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, ціна, як ви вже побачили, 6200. Ну і будемо закінчувати наш огляд на сьогодні. Ось цим Renault Grand Scenic 12-го року. Megane Grand Scenic, щоб бути більш точніше. 12 рік, 214 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 9300. Ну і якась інформація по цій автівці є. Бельгія, два ключі, один комплект гуми без підкрасів. Ну і на цьому будемо завершувати наш огляд сьогодні, 14 січня. Нагадаю, як і завжди, останніх 5 випусків, чи вже 6, 5, напевно, ми розігруємо 10 літрів пального. Ну як розігруємо? Даруємо. Для того вам потрібно під цим відео в першу чергу поставити палець догори. Якщо ви не підписались, обов'язково підпишіться. Якщо ви хочете порадити своїх друзів, обов'язково поширте це відео в себе в соціальних мережах або відмітьте друзів, які хочуть то подивитися. Ну і по-третє, обов'язково написати коментар під відео. Це може бути коментар з якимось побажанням, це може бути коментар подяки за те, що ми знімаємо відео. Будь-який коментар, який ви захочете написати. Ми обов'язково вже в п'ятницю наступну в прямому ефірі визначимо наступного переможця. Зараз хочу звернутися до нашого Юрія Гайченя, якщо не помиляюся. Ви переможець минулого випуску, тому обов'язково з нами зв'яжіться, подзвоніть на будь-який номер, скажіть, що я переможець. Ми обов'язково скажемо, яке потрібно ключове слово написати в себе в коментарі для того, щоб отримати 10 літрів пального. Нагадаю ще, що є CarMarket Online, вся інформація обов'язково про наші соціальні мережі, про чат-боти ось там знизу в описі. Ви можете обов'язково підписатися на телеграм-канал, на Viber, в Instagram, Facebook, на наш сайт обов'язково подивіться, що у нас є на сайті. І всі автомобілі, які заїжджають до нас на авторинок, автоматично йдуть, можна сказати, в режим в реальному часі, потрапляють в соціальні мережі, і ви маєте можливість одразу дивитися, які автівки заїхали, яку ціну мають і всі характеристики.
Ще раз хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім, хто долучається до того, щоб наблизити перемогу. Величезне вам дякую. Ну і на цьому будемо завершувати. Я, Павло Легенчук, кажу, що бережіть себе і обов'язково зустрінемось на Кармаркеті.